Друзі, привіт! Сьогодні я знову на рибалці. Сьогодні попробую на вудочку, тільки оснастка фідерна. Ну, я вам покажу пізніше як. На карасика, на ляща, ну, взагалі що клюне. Так, тут знайшов ще одне місто. Спробую. Погода сьогодні зранку був морозець, все інієм покрилося, але вже сонечко піднімається, буде тепло. Ну, будемо надіятися, що клюватиме. Прикормка та сама, фанатік, макуха. Ага, макуха конопля, і ще там фідер і атрактант, той порошок кріль. Так що ось таке. Наживка черв'як, опариш, все традиційно, все в процесі покажу, на що і як ловлю. Так що не тратим час, поїхали. Поки настроївся, а воно щось клювало, поки добіг і перестало. Друзі, сьогодні ловлю ось така оснастка. 6-метрова вудка, звичайна фідерна оснасточка, ось малесенька 20-грамова кормушечка. І просто закидаємо, підкормив тут місто. І зараз ми спробуємо тутечки щось половити. На черв'яка. Кажуть, щось на опариша не хоче. Клює тільки на черв'яка. Навіть даже ось я попередню рибалку ловив, то все тільки на черв'яка. Пробував вішати і горох, і опариша, і бутерброд черв'як з опаришем. Тільки на черв'яка. І хлопці там, що ловили, казали, що крім черв'яка більш ні на що не бажає воно клювати. Ось так. Закидаємо і зразу опускаємо. Воно в натяжечку сідає на дно. Тут теж таке саме, бачите? Ось у мене така сама оснасточка, тільки фідерна, тільки трошки не так. Там інлайн, а тут ось отака. Теж така маленька кормушечка. Я так раніше ловив.
Посидим трошки. У мене сьогодні часу зовсім мало. Треба їхати по ділах. Це я шукаю міста перспективні. А водичка падає. Водичка падає. Ось така простенька оснастка. Черв'як, фідерна оснасточка, легесенька, маленька, 20-грамова кормушечка, така лайтова, лайтовий фідер. І отак ось закидаємо. Хлоп, і все. Воно сідає на дно. Ну, принцип фідера, тільки на вудку. Ого. Оце клюнуло. О! Ого. Ой, а що воно там таке? Нічого собі. Ого, друзі, там карась такий бомбезний. Ух ти, диви. Ого. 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 Нічого себе. Оце карась, ребята. Ребятушки, дивіться який. О, оце карасело. Ніфіга себе. Хо-хо-хо, оце лапоть. Так, надо шукати садок. Оце лаптей клюнув. Ух.
У мене аж колінка затрусилися, я думав коробчук. Я на цю вудку був спіймав тільки одного карася. А так нічого більше й не ловив. А це такий лапоть бахнув. Ого, не знаю, треба буде зважити його. Я ось його обов'язково зважу. Так, ну трошки адреналінчику я вже хапнув. Вже перша рибина і така дуже гарна. Будемо надіятися, що вона не остання. Так, нормально тут усе. Закидаємо. Раз і швидко ставимо, щоб натягнулась наша жилка. Опа! Ух ти, як на цю. Опа, ребята! Карасело. Ой, гарний карась. Ось такий карасик у нас. Опа! Друзі, клюють карасики. Бачите, знову на цю вудку. Та щось мовчить. О, ось такий. До садка його. До садка його. Друзі, ця вудка, конечно, що то з чим-то. <laughs> Того первого карася тягнув, так я думав, що там хто зна що. Та й цей, вона гнеться у три погибелі. Ну, приємне відчуття. Таке, знаєте. <laughs> Попробуємо аж ось сюди підемо. Піду на черв'ячка поверху. Попробую ще 20 хвилин у мене залишилось порибалити. Ще спробую тут.
Зараз попробую. На синячка. Попробую сейчас половить синяка на поплавочку на дальнобойку. А там вроді я бачив, він скидався. Клює. Клює. Опа, єсть. Ось такий синячок. Ой. Ти-ти-ти-ти-ти. На черв'ячка, на дальню боєчку. Синяка у цьому році зайшло страшне багато. Даже аж занадто. Та всякої риби зайшло багато. І синця, і ляща, і карася, і плітка була. Ну, плітка вже попадається рідко. Вона завжди так. Ну, іде потрошку тепло. На синця, друзі, треба знайти ось таку, як оце заводь, де більш-менш тиха вода. Тут ріжеться вода під тією стороною, а під цією стороною тихо. Таке, мов, бачите, трошки, мов діло затончиком. І потихеньку він тут віддихає. Ну, тепло ще тільки починається. Ще такого перві дні. Весна цього року якась незрозуміла, холодна. Ого. Пішов, іде, йде, клює, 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 клює. Опа! І єсть. Ого. Гарно сопротивляється. Хороші цей год синці. Такі жирні.
Так, ну, синці нам не потрібні. Просто цікаво їх ловить. І черв'ячок цілий. І цілий черв'ячок. От там он він клював у нас. О. Клюнуло трошки, то й хорошо. Клюнуло трошки, то й хорошо. Щось, друзі, не хоче. Чи погода така, чи той. Ото трошки синчик клюнув на поплавочку, спіймав два карася. І бува так щось смикне, смикне. Ну, може, дрібнота, а може, риба просто проходить і за жилку зачіпать. І таке може бути. Так що буду потихеньку, не потихеньку, а змотуватися, бо діла, діла, діла. Трошки порибачив. Дві рибинки хороші поймав, два карасі. Синці мені не потрібні. <laughs> Нам із дружиною на жарюшку хватить. Так що нормально.
Ну ось, друзі, отака коротенька рибалочка. Як ви бачили, спіймав два карася, там парочку синців і все. Один сход був. Зранку, з самого ранку проклюнуло, а далі щось затихло зовсім. Так що ось так як є. Сьогодні, правда, погода, зранку був морозець. Ну, піднімається сонечко, нема жодної хмаринки на небі, мабуть, тиск поліз угору, тому й кльов ще. Ну, а може, треба ще трошки підождати. Ну, будемо пробувати. Ще, я думаю, місто таке не зовсім мені дуже сподобалося. Буду шукати десь інше. Будемо десь шукати, шукати, можливо, щось десь знайдемо. Так що, друзі, ось така рибалочка. Як вийшло, так і є. Ну, а кому сподобалося, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію, хто ще не підписався. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А наступне відео, завжди я повторюю, буде дуже-дуже-дуже скоро. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!